Ось як народився Ісус Христос. Марія, його мати, була заручена з Йосипом. Ще до їхнього одруження виявилося, що вона вагітна від Святого Духа. Йосип, її чоловік, був людиною порядною й праведною і не хотів її ославити, тобто опозорити, зганьбити. Отже, він вирішив таємно розлучитися з нею. Дивіться, як ведуть себе порядні і праведні люди. Уявіть собі, хлопець, чоловік одружується, і його наречена вагітна. Зазвичай, логічно, чоловік має бути в гніві. Правильно? В невдоволений. Але цей чоловік, дивіться, якого батька, так би мовити, хто мав займатися вихованням Ісуса, Бог приготовив. Цей чоловік був який? Порядний, скажи, порядний і праведний. І що він? Він не побіг, зараз в нас би не написав скрізь там побіг до рідних, розказав всім своїм знайомим. Ні, він нікому, скажи, нікому. Він нікому не розповів про те, що його наречена вагітна. В той час це було дуже небезпечно. Її мали побити камнями. Але йдеться про те, що наскільки він був сильний. Ось для нас дуже гарний приклад. Порядні і праведні. Значить так, перший урок. Якщо ти почув гарячу новину, це такий слайд має бути. Якщо ти почув гарячу новину, то що треба зробити? Не спіши бігти і усім розповідати, навіщо тобі ганьбити інших. Ти почув погану новину? Тобі хотілося би, щоб про тебе розказували людям. Правда ж ні? Це інше питання. Знаєте, от зараз в тому залі, тут сидять люди, ніхто із вас не хотів би, ніхто, жоден, навіть самий-самий-самий, ніхто не хотів би, щоб про вас розказали би самі таємні речі. Правда ж ні? Тому що ви це перерозказали Богові, ми знаємо, як ми можемо це вирішити. Ми можемо прийти до Бога, правда ж? Розказати їх Богові, так? Попросити Бога пробачення, і що Бог зробить? Пробачить. І в Біблії написано, що він вже не буде згадувати. Розумієте? Тому Бог ось такий, ми повинні вчитися. І ось цей чоловік, Вчинив ось таким. Значить, якщо хтось поділився з тобою своїми таємницями, не поспішай їх розповідати іншим. Дівчата, слухайте, так? Так, дівчата, одній одній скажи, не спіши розповідати таємниці іншим. Тобто не розповідай. Якщо тобі розказали, не треба розповідати. Кортить, дуже хочеться. Але якщо тобі довірили, то тримай. Так чи ні? Вам би хотілося б, щоб ваші таємниці розповідали? Ні. Тому і ви не розповідаєте. Далі. Не потрібно про інших розповідати те, що їх знеславлює. Не потрібно, давайте разом, розповідати те, що їх знеславлює, тобто опускає, по-нашому позорить, ганьбить. Значить, не треба такі речі розповідати про інших. Правильно? Ось чому вчить нас. Ми ще не дійшли до народження Ісуса, а вже скільки нас уроків отримали, так? Так. Навіть якщо тобі причинили біль, знайди в собі сили пробачити й іншим про це не розповідати. Тебе скривдили. Що треба зробити? Простити. І не треба розповідати іншим. Якщо ти пробачив когось, то не треба після цього, як Ісус пробачає нам, то Він більше що? Не згадує. Скажи, не згадує. Тому не згадуй комусь, чоловікові, дружині, сестрі, братові, будь-кому. Якісь вчорашні, позавчорашні, минулорічні їхні прогріхи. Ти пробачив? Питання що? Закрите. Так, далі. Ось тоді Господь зможе довіряти і доручати тобі свої серйозні доручення. Чому Бог довірив Йосипові цю місію? Тому що він був порядний і праведний. Він же ще не знав, цей Йосип, що це від Духа Святого. Він ще не знав. А раптом це не так, навіть коли він дізнався. Так, далі. Бог може робити такі речі, про які нелегко повірити й прийняти це, що це від Бога. В даній ситуації це було так. Та коли він, Йосип, читаємо далі, про це подумав, тільки подумав, скажи, лише подумав. Бог бачить, що ти думаєш. Як лише він подумав, з'явився йому у вісні ангел. Тобто він перед сном лежав і думав, планував, що от встану і вирішу це питання, ми не буду одружуватись. Він подумав, ви перед сном думаєте, а в сні до вас може прийти ангел сьогодні. Так що готуйтесь.
З'явився йому у вісні ангел Господній і мовив: Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти шлюб з Марією, бо дитина, яка в ній зачата, від Духа Святого. Отже, Бог читає твої думки і може дуже швидко на них відреагувати. Скажи своєму сусіду: Бог читає твої і мої думки і дуже швидко може відреагувати. Читаємо цю Біблію далі. Марія народить сина, і ти назвеш його Ісусом, бо він спасе людей від їхніх гріхів. Марія народить дитину не від нього, але він мав дати йому ім'я. Отже, батьки відповідальні, щоб дати імена своїм дітям. Ну це ж логічно, але йдеться більш ширше. Я відповідальний, ти відповідальний, як ти називаєш, обзиваєш свою дитину. Тому, якщо ти свою дитину обзивав лодащо, пеньок, дурень, які там ще, ти пі, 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 анулюй, анулюй, анулюй це, зрікайся цього. Розумієте? Навіть якщо твоя дитина нібито заслуговує цього, ніколи, скажи ніколи, не давай ім'я дитині іншого, окрім того, яке їй належить. Все позитивне говори, негативне, прокльони, засудження, взагалі не, тому що ти маєш владу, як називеш, так воно й буде. Тому ніколи не обзивай своїх дітей. Далі, дивіться, Йосипові ангел сказав, хто народиться, для чого народиться. Значить, ось, слухайте, майбутні батьки, майбутні чоловіки, батьки і мами. Ви, особливо тати, маєте знати, хто це у вас народився і для чого він, яка його місія. Далі, все це сталося, читаємо, так, щоб могли збутися слова Господні, мовлені устами пророка: слухайте, діва незаймана завагітніє, народить сина і назвуть йому Еммануїлом, що означає «з нами Бог». Прокинувшись, Йосип зробив те, що звелів йому ангел Господній. Що зробив Йосип? Те, що звелів йому ангел. Перед сном, що мав робити вранці Йосип? Відпустити, розлучитися, сказати, я не буду брати тебе заміж. Так? Вночі приходить ангел, сниться сон, він встає, прийняв рішення робити те, що йому ангел сказав. Ось як треба реагувати на слово від Господа. Не йти до батьків, а знаєш, я вже передумав, а я отак, а що ви скажете? Марія вагітна, йти до подружок, до друзів, до когось, а от як ви думаєте, а мені приснився сон, сниться, спиться, а оце. Ні. Цей чоловік, дивіться, Так, прокинувся, зробив те, що звелів йому ангел Господь, і взяв Марію собі за жінку, але не знав він її. Тобто в них не було першої шлюбної ночі, в них не було медового місяця. Молоді люди мріють про одруження і думають про ці моменти. А в нього цього не було. Аж доки не народила вона сина і назвав він його Ісусом. Дивіться, Йосип був чоловіком рішень. Він тихо і мовчки прийняв рішення розлучитися. Зранку він приймає рішення одружитися. Будь, і уроки для нас, будь чоловіком рішень, а не чоловіком балаканини, в якого все виходить в розмови. Знаєте, якщо ти хочеш нічого не зробити, почни балакати. Розказувати, радитися, говорити. І все закінчиться чим? Балачкою. Будеш балакати, балакати. І як почнеш, і вже думати, ще спочатку були якісь рішення, а потім вже ти думаєш, що не знаю, що робити. Тому будьте людьми рішень. Так, наскільки цей чоловік був сильним, що одружитися, і ця молода дружина, він її не чіпав, вони не мали інтимних стосунків, аж поки вона не народила. Цей чоловік був дуже сильний. Як виховував Йосип Ісуса? Знаєте як? Так, що він зумів виконати свою місію спасти нас від пекла. Тому що, коли він мав прийняти Марію, ангел переконав, і ангел пояснив, що це буде Ісус, Спаситель світу. І кого він виховував? Спасителя світу. Уявіть собі, яка місія – виховати такого чоловіка, який мав не грішити, який мав бути правильним. Лише достойні батьки таких виховують дітей. Виховуйте своїх дітей так, щоб вони змогли виконати своє призначення на землі. Амінь. Виховуйте своїх дітей так, щоб вони змогли виконати. Луки 1:13. Ще трошки і буде амінь. Та ангел заговорив до нього: не бійся, Захарія, це йдеться про друге народження, про Івана. Бо молитва твоя почута, дружина твоя Єлизавета народить тобі сина, якого назвеш ти Йоанном, він принесе тобі радість і щастя. Що мають приносити діти? Амінь. Дивіться, Захарія знає, хто народиться, яке ім'я дати. І багато людей будуть радіти з його народження, бо він буде великим у Господа. Ви всі створені, народжені, щоб бути великими у Господа. Лише не мусить він пити вина, ані міцних напоїв. Великі люди що роблять? Не п'ють. Що не п'ють? Вина, пива, а не інших алкогольних напоїв. Хочеш бути великим? Не пий. Хочеш бути малим? Пий. Будеш рачки лазити.
Так. А що буде? Від самого народження він буде сповнений Духом Святим. Деякі батьки не несуть дітей в церкву на служіння, а має бути, ось сьогодні народився, а завтра, умовно кажучи, вже наповнений Духом Святим. А де він наповниться Духом Святим? Вдома. В церкві він має бути. Від народження. Дивіться, скільки уроків. І він поверне багатьох дітей Ізраїля до Господа Бога їхнього. Він прийде перед Господом, наділений духом і владою пророка Іллі, і знову поверне і так далі. Дивіться, Захарія був старий уже, але в нього була місія виховати такого великого чоловіка. І Луки 1,57 для Єлизавети прийшов час пологів. Сьогодні ми говоримо про пологи, про народження, так що дуже важливо, цікаво. Сьогодні ж Різдво, тому і про Івана народження, і про Ісуса. І вона народила сина. Сусіди і родичі почули, що Бог подарував їй велику милість, і раділи з нею. І сталося так, що коли малому сповнилося 8 днів, вони прийшли зробити йому обрізання і хотіли назвати його Захарією, як і батька. Але мати хлопчика заперечила: ні, йому належить зватися Іоанном. Ні, не Ісусом, Іоанном. Гості їй кажуть, але ж нікого в вашому роду так не звали. Зазвичай називають так, як в роду. Слухайте, знаками, значить, цей Захарія, коли цей перше було початок, Бог йому сказав про це, то він став німий. І зараз він був німий, і йому задали запитання, як назвати ім'я. Захарія попросив табличку, написав на ній, його звати Іоанн. Усі були здивовані. Тієї ж миті уста Захарії зімкнулися, язик розв'язався, і він заговорив, славлячи Бога. І тоді страх охопив сусідів, і по всій гірській країні Юдеї обговорили ці слова. Кожен, хто чув про це, дивувався, замислився, ким буде це дитя? Бо ж очевидно було, що сила Господня з ним. Отже, зараз такий слайд. Сусіди, родичі, соціум захоче, щоб ти був як усі. Як усі співали колядки, як усі їв кутю, як усі посівав, співав щедрівки, будь-як усі. Більшість же не помиляється, сьогодні тут було. А може таке, що більшість помиляється? Тобі не просто виховувати сина, дочку інакше. Ти будеш їх інакше називати, не так, як прийнято серед твоїх родичів і сусідів. Ти будеш їм розповідати про їхнє покликання і все для цього робитимеш, щоб вони увійшли в нього. Тату, що? Вони всі йдуть зустрічати сонце після святкування випускного. Можна я також піду? А ти скажеш, ні. Ти і на випускний не підеш, бо там буде масове розпивання спиртного. А що, хіба не можна так вірити, як усі? Ні, не можна. Всі до храму, потім до парку і під лавками лежать. А зато всі, зато ти не виділяєшся з натовпу. А я не пив, але був серед них.
Тату, в нас в неділю виступ. Ні, не в нас не виступ, це в них виступ, а в нас служіння. Це не так, як всі виховуєте. У нас змагання в неділю. Ні, в нас служіння в неділю, а в них змагання. А ви знаєте, що це не просто? Що навколо всі так, а ти інакше. Ви знаєте, що таке булінг? Це починають тебе цькувати, сміятися, прикалуватися, ти не такий, ти ненормальний. Можна енергетик? Ні. Можна пива? Ні. Можна сухого вина? Ні. Не можна. Бо він буде, слайд такий, великим у Господа. Лише не мусить він пити вина, ані міцніших напоїв, а від самого народження він буде сповнений Духом Святим. Моя дочка, мій син буде великим у Господа. Якщо ти віриш в це, майбутніх своїх дітей, або зараз в тебе вони є, скажи, моя дочка, мій син буде великим у Господа. Він не буде пити вина, горілки, пива, не буде курити і матюкатися, а від самого народження буде сповнений Духом Святим. Ось це ім'я твоєї дитини. Ви почули? Ось це ім'я твоїх дітей. Я то що, я не то, то я то, то. Ні. Я хочу, щоб ти був великим, а не рачки лазив. Я хочу, щоб ти був сильним, а не слабаком. Амінь. Луки 2:40. А дитя росло, наливалося силою, мудрість і Божа благодать була на ньому. Це вже про Ісуса. Щороку батьки його вирушали до Єрусалиму на свято Пасхи. Подалися вони, як завжди, того року, коли Ісусові сповнилось 12. Це тут у нас багато... Ви бачите, скільки у нас тут артистів? Ви бачите, це молодіжне служіння, це Ілона Раба така крута. Ілона каже, ну да, то на що ти таке говориш? Не тато пастор, так? Ні, ну вони всі молоді, вони всі круті. Ну, але ви бачили, скільки роботи. Давайте подаримо нашій команді, яка це все робила. Ви знаєте, скільки вони репетицій робили? Давайте подаримо оплески нашим артистам, нашим вокалістам, нашим музикантам. Ну, артисти, і, ну, це круто. Вони скільки репетицій, скільки разів хотіли побитися, скільки разів ображалися, скільки разів, запитайте, вони плакали. Але це круто, слава Богу. Дивіться, коли 12 йому виповнилось, як скінчилося свято, батьки верталися додому, а хлопчик Ісус Лишився в Єрусалимі, хоч батьки не знали про те. Цілий день вони йшли, вважаючи, що він десь тут. Потім почали шукати його, його нема. Приходять, тут, вертаються. І ось через 3 дні знаходять у храмі, Ісус сидів серед вчителів, 12-річний Ісус, слухав їхню науку і ставив їм запитання. Ми на цьому тижні їхали за Нанням, і він каже, знаєш, я пам'ятаю, як ми їздили на конференції, і я 2 рази, здається, ходив на планету Д, тобто це дитяче служіння. Але коли я чув, як десь там хтось включав прямий ефір, служіння, що там відбувалося, я так туди прислухався, мені було цікавіше, що там відбувається. На <laughs> дорослому заході. Не там, де для дітей, щоб просто потусити, погратися. Дивіться, 12-річний Ісус, він задає питання, він спілкується. До 12 років хтось його виховував, хтось його вкладував, хтось йому говорив, хтось його розповідував, хтось його формував. І побачивши його батьки, були враження, його мати звернула до нього: дитино, чому ти таке зробив з нами? Твій батько страшенно переживали, і я, розшукуючи тебе. Він відповів: чому ви шукали мене? Чи ви не знали, що я мушу бути в домі батька мого? Та вони не зрозуміли цієї відповіді. Тоді Ісус повернувся з ними до Назарета, і Він слухався їх. В 12 років що треба робити? Слухатися батьків. Це дуже важлива частина. Та його мати зберігала все це в своєму серці. Тож Ісус зростав мудрістю, статурою та ласкою Божою. Отже, виховувати дитину так потрібно, щоб вона знала і увійшла в своє призначення. Це непроста задача. Але саме таку відповідальність поклав на нас Господь. Амінь. На майбутніх батьків і на теперішніх. Не просто народити, але допомогти дитині зрозуміти, хто вона. Будь, знаєте, найкраще навчання, найкращий вчитель – це мій приклад. Скажи, приклад. Отже, будь прикладом для своїх дітей. Приклад – найсильніший вчитель. Народження і виховання Ісуса – це приклад для нас, як народжувати і виховувати великих людей, які зможуть впливати на цілі народи. Не лише Ісус дав нам приклад, як жити, але й його батьки навчають нас правильному батьківству. І так, Ісус, це скорочений варіант, вибачте, що я так довго. Ні, не вибачте, я не прошу вибачення. Ісус народився для того, щоб померти, забрати владу гріха, знищити рукописання проти тебе, забрати тебе з пекла, воскреснути і дати тобі вічне життя. І всі сказали Амінь. Ісус Христос народився, щоб ти міг жити повноцінним життям. Тож живи не так, як усі, а так, як Бог запланував саме для тебе. Нехай натовп не визначає твій напрям руху, але ти впливай на натовп і вказуй йому напрям, як вірити, як жити, творити, перемагати. Амінь. Так, давайте разом помолимося молитвою. Ісусе, дякую тобі за народження.
Ще раз. А давайте так от вдумаємося і від цього, навіть сьогоднішній захід, це тому, що Ісус народився. Дякую тобі за взірець. Дякую тобі за смерть і воскресіння. Дякую тобі за життя. Я вірю в тебе. Я вірю тобі. Я вірю, що ти помер і воскрес. Я вірю, що ти забрав мою вину.
Ти забрав мою вину.
Пробач мені.
Пробач мені.
Прости всі мої гріхи.
Прости всі мої гріхи.
Я визнаю себе грішним і приймаю Твоє прощення.
Я визнаю себе грішним. Приймаю Твоє прощення.
А отже, з цього моменту я праведний.
Отже, з цього моменту я праведний.
Ми зараз ще продовжимо молитися. Я маленьке пояснення. Люди думають, що це нормально, постійно казати, я грішний, я грішний, грішний. Неправильно. Бог прощає, і Він дає нам праведність. Ісусе, давайте разом. Ісусе, запрошую Тебе до свого серця, присвячую Тобі своє життя і називаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Живи в мені, керуй мною, я належу Тобі. І всі гуртом. Амінь. Давайте подаримо оплески Ісусу.